Що скажеш про кризу в довгострокових стосунках? 1,5 року разом. Як у всіх, початок стосунків супер. Не у всіх. <laughs> Не треба казати про всіх. Є люди, у яких навіть початок стосунків він жахливий. І ми неодноразово це розбирали. Зараз бувають іноді сварки. Сама йде на примирення, якось взаємно можемо ображатись на дурні ситуації. Принципи пікапу на довгострокові відносини не всі працюють. Пікап – це взагалі не про стосунки. Пікап – це про знайомство. Ну, частково про побачення. Ясно, що не працюють. Ну, не завжди все легко і просто. А ніхто не каже, що завжди все легко і просто. Ніхто про це не каже. До речі, подивись на новому каналі, там поради стосовно стосунків, я про сварки там також казав, що у будь-яких стосунках вони можуть бути. Питання, як вони виглядають, наскільки вони часто. Тому я тут великої проблеми не бачу. Ось. Що скажеш про кризу в довгострокових стосунках? Якщо ви пройдете цю кризу, ваші стосунки стануть лише міцнішими. Якщо ні, то на цьому ці стосунки завершаться. Що тобі корисно було б знати? Ну, наприклад, почитай і подивись на каналі відос про емоційну розпущеність. Наприклад, не пам'ятаю, знімав я стосовно цього окремий відос чи ні, треба буде, мабуть, зняти стосовно того, як себе взагалі поводити під час сварок. Що можна казати, що ні. Ну і взагалі, як воно все в стосунках відбувається, як правильно поводитись під час цього і сприймати якісь речі. Але хоча б про емоційну розпущеність подивись. І відос новий, який на новому каналі, також подивись.